Дорогі друзі, у нас сьогодні є неймовірна можливість і особливий момент. Ми сьогодні хочемо показати вам невеличкий фільм. Цей фільм про нашого пастора, про його життя, про його служіння і серце, яке щодня відкрите для Бога і для людей. Ми назвали це відео «Незламний». Але тут є не все, тому що нереально вмістити все життя в декількох хвилинах. Є люди, через яких Бог творить історію. Є люди, що не шукають слави, але приносять світло. Люди, які не залишаються осторонь, коли всім важко. І це все про нашого доброго, улюбленого пастора. І сьогодні, пасторе, ми підготували для вас маленький подарунок, створений з великою любов'ю, щоб сказати для вас: ми бачимо, ми пам'ятаємо і ми цінуємо. Пасторе, усе те, що ви робите, це більше, ніж служіння. Це життя, віддане Богу і людям. Отож, дорогі друзі, запрошуємо вас переглянути цей фільм. Фільм про вірність, про любов, про силу віри. Фільм про того, кого Бог зробив незламним. Давайте разом будемо дивитися, переглядати фільм. Наш пастор – це не лише той, хто проповідує в неділю. Це той, хто йде поруч, там, де біль, він не відвертається. Там, де війна, він не стоїть осторонь. Там, де темрява, він приносить світло.
Так все разбито. Видите? Все.
І навіть серед війни він несе мир. Бо справжній пастор не той, хто стоїть на сцені, а той, хто стоїть поруч, бо його серце завжди з людьми. Це наш пастор їздив на капеланські поїздки на деокуповані території, проводив різні заходи.
В Легницю. Бачите, де ми можемо ще послужити. Ми разом з Надією починали церкву у Хмельницькому, всі роки вона зі мною. А зараз Бог дав нам дружбу, відносини з пастором Женєю, і тут вона між нами, щоб допомогти в обладнанні цього мікроавтобуса для військових. Друзі, знайомлю вас з Василем.
Він батько трьох чоловіків, три сина він має. Всі троє на війні, всі троє штурмовики, вони всі на війні. Це він прийшов, щоб ми помолилися за його синів. Двоє на Курщині, в штурмових бригадах, один на Харківщині. І ще в нього дочка, і, виходить, це його зять, а дочки чоловік. І він зараз вважається теж безвісті зниклим. Дивіться, це з Віктором познайомився в госпіталі зараз. І мене надихає він своїм оптимізмом. Незважаючи на те, що має сьогодні проблеми з кінцівками, але хоче нас всіх підбадьорити. Так, специальное видео для мамы Стаса, для Лены Кураховской. Как мама фамилия? Юрченко. Юрченко. Видите, я забыл, простите меня. Пані Олена, знайшли ми вашого чоловіка, справжнього мужнього воїна, вашого синочка. Тому бачите, який він гарний, у вас так з бородою, як я, капітальний. Пташечка, яку ми привезли до Вадима. Повна машина всього. Дякуємо Богові, що можемо бути разом з хлопцями. Вадим, красавчик наш капітальний. Взагалі у нас дуже багато хлопців воює на сьогоднішній день. Саме на фронт пішло 35 людей, а воює на сьогоднішній день 33 в Збройних силах України. І сьогодні ми веземо автомобіль. Хочемо віддати його вже в гарному стані, там буде ще один нюанс, то хочемо зараз, щоб вони нам допомогли, щоб вже машина там могла хлопців вивозити, завозити, щоб вона в більш-менш нормальному стані. Завтра Ігор, Гена, вони їдуть в 88-й батальйон, щоб передати автомобіль і всі необхідні там ресурси для хлопців. Ми разом з багатьма людьми придбали автомобіль «Вольво», який передаємо для 88-го батальйону, для хлопців, які воюють на Курському напрямку.
Як ми бачимо, наш пастор приймає у всьому участь. Що б не відбувалося в церкві, завжди є наш пастор. Нашому пастору завжди є діло до всього. У кожному проєкті, у кожному служінні, у кожному серці є частинка його участі. Він допомагає військовим, він зізванюється з ними онлайн, він проводить зустрічі, він є і він кругом.
Приїхав я на наш табір. Ось 8 домиків наших. 8. Иди, иди посмотри. Идите кто-то посмотрите. 4 сантиметра была одна не меньше другой. Идите посмотрите. Что? Як вас звати? Толя.
І тут теж є наш пастор, до речі.
Дочка втекла з лікарні на служіння. Слава Господу. Люди їдять. Що, смачно вам? Слава Господу. Люди їдять.
Хтось ще їсть. Так, дивіться, от захід же буде тут проходити у нас. Це Шаровечка. Реабілітаційний центр для військових. Це зона, виходить, барбекю. Тут вони зможуть сидіти, спілкуватися. Дівчатка, кому не подобається, я можу додому сьогодні вже завести. Всім подобається, да, нормально? Да, слава Богу. Бачите. Давідік, тобі подобається? Да, тебе теж не треба додому, нормально тобі? Добре. Світочка, тобі теж подобається? Приїхав я вже в табір, щоб бути з підлітками, з молоддю, з дітьми. Два великих автобуси ми привезли дітей, машини. Так, скоро открытие нашего молодежного простору. Здесь проектор будет, там доска, футбол, теніс, семінари, коучі, встречі, тусовки.
Бачите, пастор, він не просто керує, він живе разом з нами, він живе всім тим, що відбувається в церкві.
Переходимо на українську.
Наш пастор не лише духовний наставник, він і будівельник.
Хай Господь нам допоможе на Дні матері та дитини.
Не за професією, а за серцем.
Зараз ми почали вже розкривати. Залили армопояс, зв'язали дві будівлі і буде робитися спільна криша. Вистачає тому місце для проживання. Жінки просяться. Бус нас новий капеланський ми купили. Дяка Господові. Приїхав на Урбан. Буде ще один проект. Соціальний, освітній. Зараз це знову приїхав на будівництво. Серйозні люди. А це на нашому чоловічому прихистку. Це центр реабілітації. Практично обклали до кінця ванну кімнату. Це 4 кімнати, де у нас ми зробили, щоб люди могли проживати, кому немає де проживати, для підтримки людей під час війни. Це наше приміщення на Мазура, де ми маємо служіння ветеранам. Це Денис наш приїхав Остапенко з Олексієм. Ось тут будуть робити такі перила, щоб хлопцям, які мають певні проблеми зі здоров'ям через війну, вони могли спокійно до нас спускатися і підійматися. Вже почали встановлювати двері. Дякуємо всім, хто допомагав нам.
Де народжується щось нове, там завжди є він, наш пастор. Той, хто будує не тільки руками, але й серцем. Наш пастор живе разом з нами. Він у кожній частинці нашого серця.
Хоча Господь говорить, що не відмовтесь від цього, не шукайте. Ось буде зараз цікавий такий момент.
Коли створюються нові сім'ї, коли народжуються діти.
А хто ж у нас там буде? Хлопчик або дівчинка? Хто у нас тут буде? Хлопчик або дівчинка, вітаю! Танцюємо для Ісуса.
Це ми готуємось Марію Жуковську з Макарчиком зустрічати. Він живий, шанси хороші, щасливий, жити буде довго і щасливо. Сьогодні у нас буде похорон маленької дівчинки Олівії. Приїхав на кладовище, щоб проводити служіння.
Коли приходять свята, радості, випробування чи горе, пастор завжди поруч. Пастор із люблячим серцем, із великим співчуттям. Він приходить, щоб вислухати, благословити, посміятись, потанцювати, наставити, а інколи і насварити по-батьківськи, бо любить. Бо любить. Він з нами у молитвах, у святах, у простих розмовах і щирих обіймах, на весіллях і у лікарнях, на зустрічах, на каві і на офісі. Він наш друг, наставник, батько, той, хто любить людей і веде їх до Бога. Наш пастор, він любить дітей. Він обіймає, цілує, танцює з ними, він проводить з ними час, і діти горнуться до нього і тягнуться. І не тільки діти шукають зустрічі з ним. Наш пастор, він не сидить на місці. Він навчається, розвивається, збудовує команду.
Розкладають дівчата все, щоб годувати. Тому бачите, які люди разом з нами потужно служать. Дівчатка наші, вони теж герої. Треба кожному
Він запрошує гостей, які збагачують нас. Він постійно у русі, проходить навчання, тренінги, конференції, бере участь у різноманітних заходах, де його запрошують як пастора, капелана, служителя і просто людину. Але найбільше він сам створює простір для розвитку інших, організовує події, які змінюють життя, відкриває нові можливості для служіння, об'єднує людей, щоб разом нести світло. Наш пастор не зупиняється. Він не живе вчорашнім днем, він дивиться вперед, шукає нові шляхи, аби допомагати тим, хто потребує цього найбільше. А далі наш пастор отримав нагороду. І, можливо, хтось очікує, що це гроші і слава, але ні, він отримав набагато більше.
орденом незламності.
Президентський орден під назвою «Незламні».
Він наш загальний. Це не мій орден, це загальний для того, щоб ми розуміли з вами, що ми одне тіло Христа, ми
І це справді про нього, це про його серце, це про його віру, це про його шлях.
І на 10-й сторінці, там, коли ми подивимось, на 10-й сторінці є не тільки про мене.
Пасторе, це про ваш дух, це про вашу мужність, це про вашу посвяту, жертовність і терпіння, про вашу любов до людей, це про вашу повагу та ваш особистий вибір, ваші рішення і ваші дії, які завжди говорять голосніше за слова. Це відзнака не просто орден, це свідчення того, що навіть серед бурь є ті, хто стоять непохитно, бо їхнє життя – це щоденна боротьба за добро. І серед цих людей ви, наш пастор, незламний. Пасторе, ми хочемо запросити вас на сцену, щоб подякувати вам і помолитися за вас і ваше служіння. Пасторе, ми дякуємо вам за віру, яка тримає, за любов, яка зміцнює, за приклад, що надихає. Цей фільм – це лише маленька частинка великої вдячності для вас. Ви людина, через яку Бог торкається сотень сердець. Ви світло, яке не згасає. Ви пастор, який справді незламний. Хай Господь благословить вас у всьому, що ви робите. Ви подарунок для людей і слава для Бога. А зараз, друзі, хочу запропонувати вам підняти руки і звершити молитву за нашого пастора, щоб Господь ще більше примножував своїх дій в його житті. Дорогоцінний Батько Небесний, я дякую Тобі, Господь, за цю людину. Я дякую Тобі за те, що Ти колись давно прикликав його, підняв його з тієї темряви, в якій він знаходився. Отче Небесний, благослови його, благослови його на всіх шляхах подальших, на все його подальше життя. Благослови його сім'ю, Господь, благослови всі його служіння, в які він вже є і в які він буде входити. Отче Небесний, збудуй його, збудуй навколо нього вірних людей, Господь, які будуть нести вірно ту посвяту і те служіння, Господь, яке Ти заподіяв на їхньому житті. Нехай Твій Божий вогонь палає на нашому пасторі повсякчас. Нехай Твоя любов, Господь, вона примножується в його житті в ім'я Ісуса Христа, Господь. Нехай, Господь, Твоє натхнення, Господь, воно збагачує його во ім'я Ісуса Христа. Тому що Ти щедрий, люблячий, всемогутній і вірний Господь в житті нашого пастора. Вся слава Тобі, люблячий Батько. Амінь.
Постій, постій. Присядьте на хвилинку. Я, знаєте, що хочу сказати, що нагороджували б то, по суті, не мене особисто, тому що без вас, саме без вас, от більшість, 99% я би нічого би не зробив. Нагороджували нас.
Нагороджували нашу церкву, нагороджували наше служіння, нагороджували нашу громадську організацію, нагороджували нашу посвяту, нашу жертовність, нашу працю. І це не простий орден, як медалька, як можуть десь роздавати. Там ціла книга про 70 видатних людей України під час війни. 70, їх всього 70. І на 10-й сторінці там написано про мене, про церкву, про громадську організацію і про все те, що ми зробили за ці 4 роки війни. Вже скоро буде 4 роки війни. Тому я хочу вас всіх привітати. Привітати з тим, що ми не даремно прожили ці 4 роки. І сказати, що мені не буде соромно сказати хлопцям, чим я займався під час війни. Мені не буде соромно будь-якій людині в цьому місці сказати, чим моя церква займалася під час війни, чим особисто я займався під час війни. Мені дуже сподобався фільм. Я не знаю, де ти все це нарило. Я не знаю.
У нас є благословенна церковна група «Наша сім'я».
Да?
<laughs> Там є все.
Ти звідти, да? Да? Я думав, що ви вночі з Катєю з мого планшета все скидали.
Вночі, но не з планшету.
Да, я зрозумів. Але дуже класно, дуже класно. І церква, я вам дуже сильно дякую. Дякую. От всі ці 4 роки вони не були марними, даремними для нас. Я говорю, ми хвалимось Богом і ми хвалимось те, що в єдності, в цей непростий час ми старалися, і Бог знає, як ми старалися, як ми присвячувалися. Тому, друзі, я вас всіх вітаю з цією нагородою. Це наша особиста, особиста нагорода. Дасть Бог, я на просторі цю книгу ми покладемо, щоб ви всі могли читати. Там дуже коштовна вона, така знакова книга, де це все описується, як наша праця, як наш шлях віри такий. Тому, друзі, я вас всіх вітаю, тебе теж вітаю, тому що ти долучна, Віта, весь офіс вітаю. Така неймовірна праця. Тому ваші молитви і жертви не були даремними. Давайте дамо оплески Богові. Амінь. Слава Ісусу! Дякую.